Як то кажуть, де моя велика ложка? Смачнющий салат. Пальчики оближеш. Ох, це салат з курячої печінки. Дуже смачний. Люкс. І я вам скажу, тут настільки прості інгредієнти, я уже усе тут підготувала, швиденько вам все покажу і розкажу, а ви ж або десь записуйте, або зберігайте, обов'язково приготуйте. Ну, це виходить дуже і дуже смачний салат. І для початку я відварила пів кілограма курячої печінки. Я її помила, залила водою, не солила. Додала лавровий листочок і перчик горошком. Печінка закипіла, я її варю 7-10 хвилин, не довше. Далі я її зливаю, викладаю в тарілочку і даю хай охолоне. Охолоджену печінку я ж натираю на ось такій середній терці. Сьогодні я була в своїй перукарочці, знову так гарно вона мене вже підстригла. Я просто не люблю, як так відростає волосся на вуха. Люблю до неї ходити. Я вам скажу, виходиш з перукарні з іншим настроєм. Можна сказати, це якось зрізаєш якусь таку трошки негативної якоїсь енергії. Одна цибулина, одна морквина підсмажила. Але дивіться, я сюди додала буквально столову ложку олії, більш не додаю. І сюди не потрібно багато лити олії. Ліпше можна протушити під кришкою. І овочі обов'язково підсолюють. Огірок 2 штуки у мене солоний, можете взяти маринований, як вам подобається. 4 відварених яйця теж я натерла на такій дрібненькій терці. Зелень обов'язково у мене петрушка. Далі в кондитерський мішок я положила 2 столові ложки майонезу і чайну ложку гірчиці в зернах. Перемішала, але замість майонезу можете додати сметану, теж виходить дуже смачно. Мастила тарілку майонезом. Усі продукти розділяю на половину, крім огірка. І висипаю половину натертої печінки, другий шар цибуля з морквою, далі солоний огірок, яйця. Щедро я змазую майонезом. Знову все так само. Печінка. Так же само цей салат дуже класно зробити в кільці. І так він буде високий такий. О, до святкового столу теж буде просто клас. Цибуля з морквою. Яйце, яке залишилось. Звичайно, печінку ви можете підсолити, додати перчику або будь-яких спецій, які вам подобаються. Я ж до майонезу додала трошки солі і перцю, і тоді більш по шарах я спецій не додаю. А ви робіть, як вам подобається. Все знову заливаю майонезом. Ну, таку сіточку роблю з майонезу. Прикрашаю зеленню. Лочку повитираю. Все, салат готовий, можна йому дати настоятися хоча б з півгодинки. Який він виходить класний. Він такий, ну він такий ніжний, він такий повітряний.